Як прибрати пухнастість волосся буквально за один раз миття голови? Один-два рази на тиждень миєте голову оцим, ну, голову миєте чим угодно, там шампуню якою, а бальзам використовуєте оці дев'ятсот одинадцять маска. Вона наноситься на двадцять хвилин, тримається на волосі і змивається. Прочеш? Між тою маскою я використовую оцю на кожен день, тому що я мию волосся кожного дня. Ще я використовую до того ж бальзаму оцей, чи то теж маска, номеро е, такий прискалка. І інколи використовую ще і масло теж бріллі. Ще два тижні назад я купила маску дев'ятсот одинадцять. Користувалася я нею чотири дня підряд. Потім бачу вже, що такі наповнені волосся, прям, ну, прям дуже такі, прям аж важкуваті такі стають. Те, чого ми всі хочемо, щоб вони були слухняними. Ну і перестала я використовувати ту маску, стала номеру використовувати. І з часом, з кожним днем воно все вимивалося, вимивалося. І сьогодні я бачу, вже така пухнастість появилася. Все, на завтра я вже буду мити дев'ятсот одинадцять маскою. Ну, після миття буду маску наносити, ви зрозуміли. І все, і так раз, а потім знову буду другою маскою, і волосся буде завжди в гарному вигляді. Зараз теж і блистить, і все, ну просто є пухнастість. Якщо вирівняти утюжком, все буде чікі-пікі. Но з тою маскою не потрібна і утюжка. Вообще просто суперова. Якими масками користуєтеся ви? Ось таке гарне здорове волосся. І ще використовуйте соль, коли ви миєте волосся. Я роблю таке, сьогодні не робила, бо спішу, бо світ відключить. Е, втираєте соль просто в корні волосся і робите масаж. Коли робите масаж, кров піднімається до корінчиків волосся і поживні речовини підносить. І очищається солькою кожа голови, і волосся стає чистіше, здоровіше, не так випадає. І, ну, якщо будете довше робити, то й перестане взагалі випадати. Такі лайфхаки зранку, гарного вам дня!